Вітаю, мене звати Василь. Я допомагаю у підборі причепів УРСА. Займаюся цим уже більше двох років, зібрав більше двадцяти причепів і своїми замовниками, і не тільки. В даному випадку я от зараз збираю з своїм сусідом два причепи. Нам приїхав один причіп для замовника з Франківська, це буде модель Універсал з металевими бортами подвійними, а інша модель це Оптіма два з половиною на метр двадцять п'ять з високим тентом для замовника з Тернополя. Обидві ці моделі доволі цікаві. Мені буде вам приємно зняти ролик, щоб він був корисний, і ви подивитесь, як в процесі збирання, на що треба буде звертати увагу і як це все відбувається. А нагадую, навіть якщо ви не біля Львова, ви без проблем можете замовити такий самий причіп у мене. По вартості він буде так само, як і на заводі, на сайті виробника. Але я зможу вам якісно надати консультацію, зможу порекомендувати, яку взяти додатко-, які взяти додаткові елементи, які важливі в першу чергу, на чому можна зекономити, а на чому не варто економити. Відправляємо ці причепи вантажним перевізником Delivery. Delivery в нас є в кожній області, зазвичай в великих містечках або районних центрах. Тож слідкуйте за відео, буде цікавий матеріал, буду висвітлювати вам важливі моменти. А кому цікаво, звертайтесь, будь ласка, зможу так само і вам допомогти, навіть на віддалі порекомендувати і потім провести ваше замовлення від початку і до самого збирання, щоб ви були максимально задоволені, як і інші мої замовники, які потім мене рекомендують своїм друзям. Чого чекаю і від вас. Бувайте здорові!